Вільне озеро. Під такою назвою в Івано-Франківську громадські активісти презентували рух. Ініціатива має на меті розпочати публічну дискусію щодо долі зеленої зони біля міського озера. Як відомо, одна з будівельних компаній міста пропонує внести зміни до генерального плану Івано-Франківська, аби дозволити багатоквартирну житлову забудову території міського озера зі сторони вулиць Ленкавського та Гурика. Активісти з цим не згодні, тож об'єдналися і розповіли, як збираються повернути місту зелену зону.
Франківські активісти не згодні із рішенням комісії з вирішення спірних питань генплану віддати ласий шмат території біля міського озера під забудову. Кажуть, своє слово мала б сказати громада.
Вирішення долі озера відбулося якимись такими методами домайданними. Громаду не спитали, громаду поставили перед фактом. Як дехто з активістів писав в коментарях, нас просто нагнули через коліно і пояснили, що озеро буде забудоване і подобається нам чи ні, ось уже є готовий проєкт. Нас обурило також те, що проєкт один, не було ніякого конкурсу і вже наперед визначено ім'я, прізвище забудівника, і проєкт готовий, і його також погодили.
Для координації громадських ініціатив, спрямованих на протистояння забудові міського озера, франківці створили відкриту групу. Назва символічна «Вільне озеро». Група уже налічує понад три сотні учасників у соцмережі, найактивніші з яких пропонують свої варіанти протистояння забудові.
І тут немає, немає асфальту, немає бруківки, тут є просто галька. І тут люди просто на, на нормальній облаштованій території, розумієте, ви можете прийти собі, постелити коцик, там, взяти якісь бутерброди і нормально сім'єю провести час, покопати м'яча. Е, ну, самі, самі можете бачити, як це організовують е, в розвинутих країнах, як це роблять так, щоб були задоволені всі. Тому що навколо, в принципі, міст, річка, більше нічого немає. І малесенька така діляночка, яка зроблена для людей.
Громадський активіст Денис Квасов зазначає, що територія біля міського озера, а це шість гектарів, одна із небагатьох недоторканих зелених зон у Івано-Франківську.
Згідно норм, в Івано-Франківську в дев'ять разів кількість зелених зон менша, ніж потрібно. В дев'ять разів. Це дуже багато, ніж, ніж має бути по нормах. Ця ділянка входить в, в ту частину, яка от в дев'ять разів менше. Тобто в нас є в дев'ять разів менше, пропонують з того нещасного кусочка ще відрізати.
Оцю частинку, мінімальну частинку під забудову ми беремо на себе зобов'язання і культурною для відпочинку цю зону.
Забудівник у свою чергу каже, намагались подати як компромісний варіант часткової забудови території, яка у генплані зазначена як зелена зона.
Тим більше ми виступили на... Там має бути е, в цій один і два гектара, яка планується під забудову, це має бути група будинків, але це не буде вона стіною забудована, так щоб ну, будинки, які будуть позаду, вже опиняться, щоб ми, ми не закриваємо їм територію для озера. Тобто вони секційні будинки, от, е, з паркінгами під собою, тобто е, місця, місця, які, ну, е, Паркомісця, вони знаходяться в самих будинках, тобто вони не виходять за межі будівель. Це те, що стосується е, самої забудови. Величезна і левова частина цієї території відходить під зелену зону. Тобто, що там планується, по нашому проекту там планується футбольне поле, там планується два тенісних корта, зараз ми вивчаємо можливість критик їх зробити, волейбольно-баскетбольна площадка, дитячий майданчик, він десь займає площу біля тридцяти шести — тридцяти восьми соток землі, скейт-парк великий, настоящий скейт-парк, який зиму буде трансформуватись в каток.
Утім, вирішити резонансне питання активісти пропонують шляхом відкритого громадського обговорення. Цю ідею уже підтримала спільнота «Тепле місто». Перша публічна дискусія запланована на вівторок, двадцять четвертого березня о вісімнадцятій годині в громадському ресторані «Урбан Спейс сто». До участі, окрім громадськості, запросили юриста Володимира Чорноуса, забудівника Миколу Ковальчука та головного архітектора міста Володимира Гайдара.